Шановні добродії, вітаю вас! Сьогодні ми з вами розглянемо принцип першого побачення. Він дуже важливий в нашому сімейному житті і допоможе його зробити більш щасливим. Справа в тому, що шлюб – це пілотування, при тому не по прямій, а по дуже складній траєкторії. Тому штурвал потрібно завжди тримати в руках, бо пілотування доведеться вести по лінії з перпендикулярами, тільки тепер ці перпендикуляри повинні прораховуватися для двох. Чому? Щоб, по-перше, не розлучитися, а по-друге, щоб разом успішно оминати грозові фронти нашого життя. Це завдання значно складніше, шановні, ніж пілотування по власній траєкторії. У шлюбі необхідно, щоб кожен рухався своєю життєвою траєкторією з мінімальними втратами енергії. І щоб ці траєкторії були спільними. Для цього ви повинні пам'ятати, що ваш партнер не об'єкт ваших очікувань, ваш ідеал, а окрема самостійна особистість, яка живе, яка живе не для вас, а насамперед для себе. Тому живіть разом з принципом першого побачення. Чому? Бо якщо пам'ятаєте, у період ваших перших зустрічей ваш обранець був для вас людиною невідомою, і ви з повагою ставились до його інтересів і не допікали його своїми порадами. Ви, крім усього іншого, поважали його плани, секрети, думки, право на самостійне прийняття рішення. І коли він вам казав, ви до цього прислухалися і, важливо, не поспішали критикувати його. Ймовірно, ви й полюбили його за те, що він був цілісною, змістовною особистістю. Таке делікатне, як на першому побаченні ставлення до партнера, потрібно, шановні, зберігати на все своє життя. Тож обов'язково поважайте його як чужу людину. Не можна сходитися надто близько і вважати одне одного своєю власністю. Уявіть собі, що дівчина прийшла на перше побачення і завела з хлопцем таку розмову. Мені не подобається колір твоєї сорочки. Сьогодні зайдемо в магазин, і я тобі виберу іншу. І голову тобі не завадило б помити. Ти, мабуть, вже п'ять днів її не мив. І в такому ж дусі. Чи захотів би цей хлопець одружитись з такою дівчиною після подібної розмови на першому побаченні? Скоріше би ні.
Скоріше би ні, він би втік від неї, як від чуми. Та й дівчина навряд ли б зважилась на таке, почувши подібне від свого улюбленого. То чому, шановні, після декілька років спільного життя чоловікові має бути приємно жити з такою дружиною, а дружині з таким чоловіком? Мабуть, ні. Тому не допускайте подобної поведінки. Частіше розмовляйте з партнером як мало знайомою, шанованою людиною, дотримуючись усіх правил пристойності. І, звичайно, не забувайте про компліменти. Згадайте, як їх було приємно чути на першому побаченні. Так в чому ж справа? Зробіть приємно партнеру. Однак багато хто з нас просто забуває про важливість компліментів. Дехто навіть вважає компліменти ознакою слабості та боїться їх говорити. Ось думка дружини з цього приводу відносно свого чоловіка. Я не хочу хвалити чоловіка за те, що він мені допомагає, тому що я роблю більше за нього. Якщо я почну його хвалити, він зазнається. Але, друзі, люди потребують компліментів, поваги, як повітря. Що ж робити, запитаєте ви? Частіше розповідайте вашому партнерові про те, що вам подобається в ньому. Причому робіть це не раз і не два. Повторюйте частіше. Не бійтеся, бо від цього він стане тільки краще. Ніколи не думайте про те, що комплімент не потрібний чи не бажаний. Це один із тих рідкісних випадків, коли чим більше, тим краще. Друзі, знайдіть сьогодні кілька хвилин, щоб згадати свого партнера. Подумайте про все добре, що партнер робить для вас. Подумайте про його таланти, позитивні риси. Частіше згадуйте перше побачення. І після цього, зустрівши свого партнера, здивуйте його компліментом. Зробіть компліменти невід'ємною частиною вашого спільного життя. І що? Ваше сімейне життя обов'язково покращиться. Бажаю успіху, шановні. До зустрічі!